Напередодні горів дерев'яний житловий будинок у селі Підбереззя Горохівської громади. Неймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. А у Любомелі у господарській споруді загорівся мотоцикл. Вогонь поширився на будівлю та господарський реманент усередині. Пожежу ліквідували, і ймовірна причина – несправність електричної системи мотоцикла. Горіли і господарські будинки у Торчині та у селі Видричі, що на Камінь-Каширщині. Полум'я охопило і будівлю у селищі міського типу Колки. Загоряння ліквідовували рятувальники. За попередньою інформацією, причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. А у Луцьку на вулиці Конякіна рятувальники надали допомогу чоловікові. Він живе у квартирі на 7-му поверсі і останнім часом не виходив на зв'язок. Рятувальники, відчинивши двері, застали господаря живим, але він потребував медичної допомоги. Чоловіка передали медикам карети швидкої.